Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Сьогодні я проведу тренування для Єгора. Єгор, привіт! На прикладі нашого заняття я вам розповім про особливості тренувань для підлітків. Якщо вам до сімнадцяти років і ви вирішили займатися в тренажерному залі, це відео для вас. А перед початком не забудьте поставити лайк і підписатися, це важливо для розвитку каналу. Поки Єгор робить розминку, я розповім важливі деталі тренувального плану. Єгору п'ятнадцять років, вага його п'ятдесят кілограмів, при зрості сто дев'яносто сантиметрів. Зрозуміло, що цієї ваги недостатньо для такого зросту. Тому наша ціль – збільшити вагу і зміцнити м'язовий каркас. Щодо харчування, то ми з Єгором домовилися виключити повністю фастфуд. Переходимо на здорову їжу, контролюємо Б Ж В та збільшуємо споживання вуглеводів на десять відсотків. Силові тренування ми будемо проводити тричі на тиждень. Тренування в себе включає розминку, основну частину і заминку. Основна частина тренування буде направлена на всі групи м'язів. Перша вправа – тяга верхнього блоку для м'язів спини. Ми будемо використовувати хамер, тому що він зручніший. Єгор, бери ручки. Не поспішай. Спину ми тримаємо рівно. Лікті ведемо в площині спини. Тягнемо донизу, зводимо лопатки і опускаємо плечі донизу. Видих при цьому робимо теж при скороченні м'язів, тобто в нижній точці. І зараз сам тримаєш спину, не забувай про дихання. Лікті йдуть добре, все, молодець. На початкових етапах ми робимо три підходи по п'ятнадцять-дванадцять разів. Коли ви стаєте більш досвідченими, треба і збільшувати вагу, і збільшувати кількість повторів. Починаємо ми з великих м'язів, тобто м'язів спини, тому що вони потребують багато енергії. Все, віддихай, тормози, відпускай ручки. Коли ви зробили вправу, краще встати походити, тому що організм буде так швидше відновлюватись. Наступною вправою жим лежачи, м'язи грудей, теж велика м'язова група. Ми виконуємо все в тренажерах, знову ж для початкового етапу людей, які тільки збираються займатися, це буде тільки плюсом, тому що треба гарно робити техніку і виважено. В тренажерах це робити легше. Ми знову ж робимо три підходи по дванадцять-п'ятнадцять разів. Я повторюсь, якщо ви більш професійний спортсмен, то звичайно треба робити і більше повторів, і більш важку вагу. Давай. Робимо жим лежачи. Опускаємо штангу на середину грудей. Лікті йдуть трішечки під кутом до туловища, тобто не старайтесь їх під прямим кутом ставити. Верх, як звичайно, видихаємо. Ноги, спина лежить плотно на лавці. Єгор дуже гарно виконує. Ще два рази. І раз.
Даже кісті, ви бачите, він тримає правильно, в нього нема передавки, він тримає пальцем і навантаження все йде по кості. Наступною вправою ми робимо м'язи плечей. Базова вправа – це жим догори. Використовуємо знову ж тренажер, так буде нам легше і більш правильно ми це все зробимо сьогодні. Відпрацьовують дві голівки плеча, це передня, середня. Тобто, повторю, що це базова вправа. Ми взагалі виконували всі базові вправи, так ми станемо і сильніші, і більш міцні. Жмемо догори двома руками, вверху видихаємо. Давай, Єгор, починай. Ведемо вниз видох, вверх видох, да, на скорочені м'язі. Видихай вверх, вижимай. Старайся не ставити. Лікоть води на мене, тобто не закидуй туди назад, вижимай. І пам'ятаєш, як ти гарненько тримав кість, да, щоб в тебе тиск був прямо по кісті, лікті не завалив назад. Тобто ти їх тримаєш в цій плоскості. Вижимай. Пам'ятай про кість, ти бачиш, ти її вивертаєш. Пам'ятай про це, щоб було, був тиск по кості в тебе йшов. Давай, вижимай. І видихай. Кожного разу доверху видихай. Разом. Раз. Зрозуміло, що важко, але без труда нічого у нас не вийде. Для результативних тренувань потрібне здорове серце, витривалий опорно-руховий апарат і міцний імунітет. Для цього використовуйте кальцій, магній, цинк від Вансітон. Поєднання цих мінералів забезпечує міцність кісток, покращує роботу м'язів, підтримує роботу серця та зміцнює імунітет. За промокодом Fit Guide замовляйте кальцій, магній, цинк від Вансітон зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі. Наступна вправа на тріцепс. Чому так? Дивіться, ми зробили жими лежачі, жими на плечі, і на цих всіх вправах у нас працював тріцепс. Тобто він вже у нас розігрітий, і ми зараз його будемо дороблювати. Ні в якому разі, навпаки, ці вправи ставити не потрібно і не треба, тому що відпрацює тріцепс, то ні м'язи грудей, ні м'язи плечей ми добре не зробимо всі сто відсотків. Тому наступна вправа після жимів робимо тріцепс. Трицепсове розгинання. Можете стояти дві ноги разом, або, як Єгор, одна нога впереді, опорна, інша ззаді. Лікті прижимаємо до тулуба і розгинаємо руки. Трішечки туловище на мене наклони, нахили. Лікті тримай при тулубі. О! Робимо три-чотири підходи, тих же дванадцять-п'ятнадцять повторів. Вниз видихай, повну амплітуду. Лікті тримай, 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 лікті, тримай.
І видихай, коли м'язи скорочуються, тобто в нижній точці. Слідуюча вправа – підйом на біцепс. Знову робимо все в блоці, тому що буде більш плавний рух, він не зможе просто відпускати і кидати там штангу чи то гантелі. Кров зараз у нас в руках, тобто в трицепсі. І ми тоді зараз закінчимо руки вправою на біцепс. Знову те саме, три підходи, десять-дванадцять разів. І коли ви стаєте сильнішими, робите більшу вагу, більше повторів, більше вправ. Почнемо виконувати вправу. Добре піднімаєш до грудей. Технік виконання цієї вправи є декілька. Тобто можна тримати по-різному руки або ширше, або вужче. Це буде впливати на розвиток ваших м'язів. Можна підіймати до грудей по короткій амплітуді руху, можна підіймати аж до підборіддя і можна підбирати, піднімати ще вище. Це все буде правильно, але це все приходить з тим, скільки ви вже займаєтесь. Ми зараз робимо на ширині плечей руки, локті прижаті і підіймаємо до грудей. Наступною вправою буде жим ніг. Я ставлю ноги в кінці для тих людей, які тільки починають свій рух в тренажерному залі. Навіщо це я так роблю? Спочатку відпрацьовував верх, потім працюють ноги. Тобто вся кров була зверху, зараз вже будуть працювати ноги. Не ставлю я ноги в початок тренувань, хоч це велика м'язова група, але часто так відбувається, що люди, які зроблять спочатку тренування ноги, далі тренування в них просто вже не йде. Їм може бути погано, або втрачають там навіть свідомість, мало сил для виконання наступних вправ. Тому я ставлю ноги в кінці тренування. Коли людина вже зробила верх, основну частину, і зараз зробимо ноги. Робимо жиму. Як працювати ногам, тут теж можна виставляти ноги по-різному, це буде впливати на ваші м'язи ніг. Ми ставимо на ширині плечей, трішечки розводимо стопи в сторону. Стараємося давити п'яткою платформу. Що ж, давай будемо вижимати. Робимо три підходи по п'ятнадцять разів. Не забуваємо за ручки, за опори. Забираємо їх внутрь. Ось. Опускаємо ноги вниз, розводимо коліна і вгору поїхали. Таз тримаємо прижатий, щоб не було навантаження на низ спини. І вгору видихаємо. Якщо вага невелика, ви можете випрямляти ноги в колінах. Якщо вага ж велика, старайтесь тримати коліна трішки зігнуті в верхній точці. Ось як Єгор робить. Оп, і пішов донизу. І пішов донизу. Таз тримаємо. Раз, супер.
Як я вже говорив, після кожної вправи краще пройтись, ноги став на пол, так організм швидше буде відновлюватись. До ніг це сто відсотків відноситься. Тобто встав і пішов прогуляти. Але не намагайтеся вставати сильно різко, тому що може закрутитися голова, вся кров у нас в ногах зараз. Єгор закінчує тренування заминкою, а я з вами прощаюсь. Ставте лайк, якщо це відео для вас було корисним, пишіть у коментарях ваші запитання та враження. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні ролики. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!